Якщо Peak Design за щось береться, це точно буде чудовий продукт, коли стільки талановитих людей докладають стільки зусиль і часу у продукт, він просто не може бути невдалим. Вони витратили на створення аксесуарів для iPhone декілька років, і ми очікували отримати щось круте, а отримали взагалі неймовірне. Сьогодні я розповім, чому для твого смартфона немає нічого краще, ніж Peak Design Mobile. Ми почнемо з ядра всієї системи чохлів. Вони мають тканинне покриття, і це здається поганою ідеєю, але ні. Тканина схожа на ту, що використовують для слінгів та рюкзаків. Це та, що роками залишається як нова. Тканина дуже міцна, не брудниться і не стирається. Догляд раз на пару місяців пройтися ганчіркою з милом, щоб змити зовнішній бруд. Тканина просочена водовідштовхувальним покриттям, тому чохлу не страшні ні спітнілі долоньки, ні занурення у воду. Ну а плюси від використання тканини очевидні. Вона приємна на дотик і дуже-дуже круто виглядає. В плані захисту телефона чохол на рівні найнадійніших захисних чохлів, навіть тих, що виглядають та важать як колесо від трактора. У Peak Design за захист відповідає легкий, але дуже міцний корпус полікарбонату з гумовим бампером. При тому насправді нормально так захищає. На сайті Peak Design є відгук, в якому смартфон у чохлі випав із куртки на швидкості понад 100 км на годину. Телефон залишився повністю цілим. Вражає. А скрізь де треба, всередині та зовні чохол прогумований. Зручно тримати, і ребра смартфону не дряпаються, як за використання простіших чохлів. Чохли роблять у двох версіях – звичайна і луп. В луп версії є спеціальна петля для пальця. Це зручний, безпечний спосіб тримати смартфон. Петля втоплена в корпус і фіксується на місці магнітом. Вставити палець у петлю можна, трохи натиснувши збоку від неї, там чохол прогинається і палець сам занурюється у петлю. Це реально найзручніший чохол, який я використовувала. Міцно тримається в руці, не ковзає і при цьому легко дістається з кишені. Приємний на дотик і має шикарний вигляд. Легкий, компактний і при цьому відмінно захищає телефон. Реально все як треба і жодних компромісів. Звісно ж, кейс підтримує MagSafe аксесуари. Працюють навіть бездротові MagSafe зарядки. Гарантується робота зарядок Apple, але за фактом працюють і інші. До того ж, магніти в чохлі тримають все набагато надійніше, ніж магніти в самому MagSafe iPhone, і це дуже добре, бо саме тут починається все найцікавіше. Адже Peak Design Mobile – це не просто чохли, це ціла купа аксесуарів, кріплень, тримачів, гаманців і підставок. Більшість підтримує MagSafe, і це означає, що тобі навіть чохол Peak Design не потрібен. Буде працювати з будь-якими новими айфонами, а ще всі найпродуманіші та найзручніші в своєму класі. Мені особисто найбільше сподобався штативчик. Він допомагає і в житті, і в роботі, і на зйомках, і він дуже зручний.
Якщо часто потрібний, можна носити не знімаючи. Я ніколи не думала, що реально функціональний телефон і штатив можна зробити настільки маленьким. Штатив можна намагнітити уздовж або поперек, вертикально або горизонтально. Ніжка або відкидається як у кікстенд, або розкладається як у триноги. Смартфон на штативі можна вільно рухати. Щоб телефон тримався навіть в екстремальних положеннях, ніжки треба підтягнути. Ключик для цього підходить стандартний і він є в комплекті. А ось вам, судячи з замовлень, більше зайшов гаманець. Їх є дві версії – гаманець-підставка і звичайний. Гаманець зроблений з тієї тканини, що й чохол, тому поєднується він з ним ідеально. Носити в гаманці можна до 7 карток, а стенд-версію ще використовувати як підставку. Ще є тримачі в авто. З фіксацією на клей механічно, на радіаторну решітку і зарядкою і без. Тримач повністю металевий, дуже стильний, міцно фіксується і зручно налаштовується. Добре тримає телефон, а фіксатори для кабелю моделей із зарядкою відразу в комплекті. Ідеально! Найцікавіше – це аксесуари з підтримкою фіксатора Slim Link. Це ось цей квадратик в центрі. Кріплення таке швидке і зручне, як MagSafe, але тримає намертво. Таке кріплення використовується, коли телефон має триматися, що б не сталося. З ним робляться тримачі на велосипеди та мотоцикли, універсальні тримачі на будь-яку трубку і стійку і тримач з набором маунтів, GoPro Mount та Arca Swiss і майданчик зі стандартним різьбленням 1,4. В Slim Link теж є магніти, але потрібні вони для вирівнювання, а фіксується на місці смартфон за допомогою механічного повністю металевого фіксатора. Кріплення надійно тримає телефон в найекстремальніших умовах. З таким можна і по горах ганяти, і з парашута стрибати, ну або по сільпо з візком ходити. І ще універсальний адаптер, який клеїться на чохол і дає змогу використовувати Slim Link і MagSafe аксесуари з будь-яким телефоном. Але клеїти треба на чохол, тому що з телефона його вдасться зняти тільки разом із задньою кришкою. З бездротовою зарядкою доведеться попрощатися, зате аксесуарам MagSafe і Slim Link можна буде сказати привіт. До речі, на все це мобільне добро теж діє довічна гарантія, як і на все від Peak Design. Завжди цікаво на ділі перевірити заявлене виробником, а особливо коли це такі гучні заяви, як довічна гарантія на сумки. Завдяки Антону Забєльському і його традиції набивати 10-літровий слінг як 20-літровий рюкзак, обіцянку Peak Design вдалося перевірити у справі. Вони не підвели. У Антона розійшлася блискавка на його улюбленому Everyday Sling. Рік гарантії від нашого магазину вже минув, а за довічною потрібно звертатися безпосередньо в Peak Design. Для звернень у них на сайті не складна форма. Треба коротко описати проблему, додати фотку, чек від GOX.UA та свої контакти. Не минуло й тижня, як Антон у США полетів просто новий 10-літровий слінг. Вау! Ми рідко за час огляду так закохуємося в продукт. Завжди із задоволенням знаходимо недоліки і розповідаємо про них. Але тут їх просто немає. Продукт і бренд з його сервісом просто неймовірні. Peak Design – це One Love, спробуй і переконаєшся сам.